Ви передбачаєте погане майбутнє і вас щось постійно турбує? Поради від психотерапевта професора Олега Чабана. Відомий український психотерапевт професор Олег Чабан пояснює, що прогнозування поганого майбутнього та надмірна постійна стурбованість є ознаками патологічної тривоги. Людина відчуває постійну тривогу щодо майбутнього, навіть якщо немає конкретних причин для цієї стурбованості. Вона часто прокидається вночі, має неглибокий сон та має постійне відчуття розбитості та невиспаності. Якщо ви постійно турбуєтесь про майбутнє, то це може бути ознакою хворобливої тривоги. Професор Чабан рекомендує практикувати техніки релаксації та ментальні вправи для зниження рівня стурбованості. Професор Чабан вважає, що гарний сон – це прекрасний засіб проти тривожності. Нещодавно під його керівництвом було проведено клінічне дослідження фітокомплексу «Сонормін», яке підтвердило ефективність цього комплексу як додаткового засобу у лікуванні тривожних розладів. Посилання на наукову публікацію можна знайти в описі до цього відео. Бережіть себе.